Somewhere ambition, no, I don't care.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі.
Привіт, все.
Сьогодні нарешті <laughs> їдемо купувати якісь рослини в цьому сезоні. Сподіваюся, що щось буде цікавеньке. Дуже хочу або ялівець, або туї. 6 штук точно придбати, вже замовити. А там уже подивимось, що по ходу буде. Так, ми вже в садовому центрі. Це проксіма. Ось мені сподобалося, це якась така прикольна рослина. Я думаю, може собі на гірку альпійську, таке прикольне таке. Що воно? Єдине, що цвіте, бачите, таким жовтеньким, і дуже вже багато бджіл. Це єдине, що зупиняє, тому що бджоли все ж таки з Євочкою не дуже хочеться. Але дуже гарна, і вона така висюча. Зараз підійду, подивлюсь ціну. Так, ця 3800 і ось так називається щось та там однобока. <laughs> Пізніше подивлюсь, бо сонце світить. Але прикольна така вісюча. Мені подобається, що воно отак от типу свісає. Класно. І ось вони ще. Ось ця. Тут ця 7000, вона більша. Такий стовбур уже. І ця така. А ця 3800. Прикольні, прикольні. Тут дуже багато дерев. Там ось тут самшити, туї на початку. А ми ще хочемо там, ну це на початку, а там далі взагалі цілу плантації всього. Зараз будемо дивитись.
Somewhere ambition, no, I don't care.
Рвать
I don't wanna know
Що це таке?
Албу.
what the world outside
Ну, сфотографируй.
Дуже гарно.
Рокитник
is doing.
ранній. Рокитник якийсь.
'Cause it's just you
Даже
Треба буде подивитися, який виростає.
and
букет, да, поставить. Це
into Intertwined with red wine.
Дуже красиво. А потім воно листочки, наверное, просто так і все.
It's the only poison strong enough to convince me this is.
Так, цей азалія. Дуже мені сподобався такий червоний. І тут ще є рожевий. Ось у тіньочку. Це вже трошки дорожче, але красивіше, як на мене.
Да, оце мені теж більше подобається.
Подобається. Так розумію, трошки відцвітає. Але, напевно, що йому в тіньочку хочеться, а не на сонечку. Оцей гарний. Цей клас. І от вони.
Ну, ці рожеві, бачиш, є по 300 гривень маленькі.
Да. Мені сподобався малиновий рододендрон, і він там 1000 з чимось, да? А оці прям маленькі, по 300.
Маленькі. По 300.
І я думаю взяти маленький. І якщо пропаде, то <laughs> не так шкода. А якщо виросте, то і добре. І він такий дуже класний, бордового кольору, такий вообще супер.
Поки виросте, навчишся. Поки виросте, навчишся за ним ухажувати.
Да. Ну, ще там місце треба йому знайти у нас, бо він тінь любить, а у нас тіньочку маловато на цьому, на ділянці. Барбарисик. З якимось барбарисиком піду звідси точно, бо я їх дуже люблю. Гарні. Так, це саженці. Так, що там? Угу.
Троянда. Я оце що? Спірея, наверное.
Так.
А, тоже кизильник гибридный. А, ну то таке ж саме. Только тут что-то больше, не?
Ні, прикольні, да. Так, ми тут на здачу взяли собі, оформили вже туй, замовили 7 туй. І тепер ось це вибрала все ж таки рододендрону той малиновий. Ось цей мені дуже сподобався, барбарис і що це?
Кизильник і жимолость.
Кізіл і жимолость. Ось ці мені вони так подобаються в парках між барбарисами. Дуже гарні. Ось ці мені дуже подобаються, тому треба буде розсадити між тим, що в мене є. От. І цей посажу там, де ми дещо маємо зрізати. <laughs> Єдина тінь. Так, ну що, це, звісно, <laughs> дуже буде важко мені цим впоратися, але думаю, що вийде виростити.
Ну, за одною квіткою
Сподіваюсь.
дуже красиво, да.
Да. Ну, про це більше почитаємо сьогодні і посадимо там, де йому буде класно. Так, ну все, бо я не можу пройти повз. Такі рожеві квіточки гарні. Прям взагалі клас. Ще. Дуже гарна квітка.
Гарний цей садовий центр. Ось він так називається Проксіма. Не перший раз щось купуємо. Вон мама вже йде, водичку набрала. <laughs> Все, зараз заїдемо щось перекусимо і додому. Ще треба буде ландшафтнику подзвонити. Зайшли з мамою у львівські круасани. У нас тут такі дуже гарні. Нікого ніколи нема. <laughs> Тож ми взяли, що тут, бульйончик по круасану з Цезарем. Я дуже люблю. Мама вирішила те ж саме. У мене ще гігантська кава, а у мами полуничний лимонадик. Зайшли з мамою в Епіцентр, трошки накупились до садового, і ще мені треба сковорідка, зараз буду якусь обирати.
Там і літри. Вот и набор бы я купила, ну, за таку ціну, если б набор.
Є такі, типу, набором, да?
Да, набором я три штуки я бачила.
Таким.
Ну, дешевше, чим.
І ось таке мені. Я б ще купила отаку невеличкого об'єму кастрюльку мені треба. Ну, може, не сьогодні, а якось інший раз. Бо мені така велика. Таку якраз. О, тут цікаві акції на сковорідочки. Може, таку собі і візьму. Зараз подивимось. Подивлюсь ще якісь. Бо ці мені не дуже подобаються. Всі великі. Хоча вони з кришками. 1200. Да, тут акції майже на всі їхні. Прикольні.
Знижки, да?
Да, багато знижок таких цікавих. Я, напевно, щось з цього і виберу собі. А от ще з кришкою. Де? Так, а ця 20, скільки тут? 26 діаметр, з такою кришечкою класною і 1035.
Там така кришка 700 рублей.
І вона така прям, ну, я її потримала, вона класна. Я, напевно, таку візьму собі. Мені подобається. Що мені подобаються такі. З дерев'яними ручками прикольні. Ця непогана, маленька. 700.
Угу. Так, ну, а та ще більше там. Так, ну я, напевно, цю візьму. Така важкенька. Так, і тут якісь знижечки теж.
Пам'ятаю. Угу.
Такі сковорідки. 500. Непогані.
Ось я таку зелену.
Ага. Теж зі знижками.
Угу.
Так, але це не... А, ні, ті, але трошечки не ті. В мене була темніша зелена.
Так?
Але, да.
Як вона тобі?
Ну, непогано, але не довговічна. Але естетично мені подобається, як виглядають.
Ну, чи що дуже.
Це, ага. Маленький. Так.
Wake up in the middle of the night.
Приїхали мої туї. Зараз будемо сажати. Я вже переживаю, що немало чи ми їх сюди. Отут в рядочок, але десь звідси. Треба ще ж місце між ними. Цей забор будемо прибирати. От, ну, побачимо. Тут такий закуточок. Тут, щоб посадити, то треба гілки зрубувати, а я не хочу. Не знаю. Побачимо, зараз, може, порадять нам щось. Ой, клас. Клас, клас, клас. <laughs> Гарнюні. Гарнюні.
But it's never the same as when we light up the room. Something about us together made the world feel better.
Посадили туєчки, але проситься тут п'ята, хоч ми подумали, що будуть тут гілки ці заважати, щоб не зрізати, але все ж таки проситься, то я десь на днях прикуплю та сама вже посажу. Прийшов садівник, посадив нам це. Виходить, це не так дорого, 30% від вартості рослини, і це дуже швидко, класно, ми тільки просто запустили, доставка приїхала з туями, зразу посадили, проконсультував нас по всьому. Тож, дещо будемо перероблювати Звідси сказав прибрати ялівці, тому що їм тут буде погано. І ми якраз будемо робити гірку, то він сказав якраз туди і пересадити. Цю щось йому було дуже шкода, що ми її хочемо зрізати. Сказав, що треба підкислити ґрунт, і тоді вона вже буде, ну, якби червоними квіточками, як має бути. І просто підрізати, сформувати, як треба. То думаю, <laughs> може залишити, не знаю. Ось. Тож, і між туями у мене будуть гортензії. Буду вибирати, які саме. От туди, сказав, саджати поближче до заборчику. Ну і заборчик сьогодні теж буду пересаджувати. Взагалі, що ми сьогодні робимо? Будемо чистити, буду чистити отут все, щоб було гарненько. Мама там уже <laughs> зриває ось ту штуку. Да. Ляльку, добре, добре, да. Потім мені всі ці штуки треба позрізати, коротше, почистити, почистити і накладати все сміття ось сюди. Ми будемо сюди все-все сміття класти, потім засипати землею, і буде у нас така альпійська горка. Потім чим щось посадимо туди. Ну, словом, сказав, правильно робимо, що зараз все сміття сюди, якраз воно буде основою. От, садове сміття мається на увазі. <laughs> Тож, якось так будемо робити. Пройшовся по саду, надавав різні коментарі. Тож будемо працювати. Тож у нас вже під сходами три туї. Сказав, що може вони такі будуть більш рихлуваті, тому що тут не так багато сонечка. Але все одно я вважаю, що тут більше <laughs> хочеться все ж таки туї. І порекомендував дещо те, що плететься, я забула зараз просто, як називається, то посадимо туди ялинку, каже, теж буде нормально, але невелику. От, і що? Приберемо зараз оце теж сміття все, зачищу клумбочку, і вже буде тут гарнесенько все.
Ти йдеш за яйкою?
<laughs> Да, йду, йду вже. Робила собі доставку в Ксю Store. Хотіла замовити крем для обличчя <laughs> від сонця і не побачила, що це боді, а не фейс. І я щось відкриваю, а він такий великий, думаю, нічого собі, що це таке. А не побачила просто. Блін, ну, доведеться ще раз просто замовляти, ну, буде мені ще для тіла кремчик. Але взагалі ось цей наче дуже класний. Подивимось. І взяла собі спробувати Ritual такий гель для душу. Ну, це типу піна для душу. Запах дуже супер класний. І вирішила спробувати ось таку штуку, браш.
Замовила дешево, щоб зрозуміти взагалі, чи класно, чи не класно воно мені. Якщо буде, навчусь щось робити <laughs> і буде мені в допомогу для укладки, то куплю собі нормальний, класний браш. А так, якщо я не хочу просто гроші на вітер викидати, а так пограти зараз, потестувати хочеться. Поки нормально, але трошки треба, щоб руки стояли <laughs> все робити. Так, все, біжу, вже намажусь ось таким, <laughs> що поробиш.
1, 2, 3, 4. Spending 70 hours just to be in Monterey with you. 3 hours in and we're talking about our futures like we have a clue. I hope your father will like me, 'cause I know his expectations high. And somewhere in adolescence I told you to stay away from boys like me who write songs about you. And it feels wrong without you. And so I'll say now, baby, what's the problem today? Just take my hand, let's run away and see the coast of Monterey. So we pack up the Subaru, I-5 North, tires screeching on the pavement, but I'm not sure if this is such a good idea anymore. But it's okay, yeah, it's okay. 'Cause what's there to lose when we're this young? And the chemistry we share is evidently there, but in the backseat of your burning mind, you remember clearly to avoid guys who write songs about you. And it feels wrong without you. And so I'll say now, baby, what's the problem today? Just take my hand, let's run away and see the coast.
Що встигаємо, бо вже треба їхати в кіно, взяла квитки. Отже, я зробила окантовочку, що тут буде клумба. Треба буде досадити тут деякі рослини, потім я накрию агроволокном і засиплю все корою. І тому я не сильно так видирала це все зелене, воно все одно під агроволокном пропаде. Потім треба буде оцей викопати на гірку, я собі так намітила. Сюди посадити барбарис обов'язково. Це я буду пересаджувати Осінню. Сюди теж треба буде щось придумати. Так, цим поки що не займаємось. Поки що ні, це треба попиляти. Це на наступний день. Тут ми... Це маму змусила <laughs> перебрати кору, мама перебрала. Ось сюди якраз під цей кущик. Тут теж попідкопували. І завтра, думаю, завтра їхати в садовий центр купити одну тую і гортензії. Я, здається, це вже говорила. Так, переставили заборчик. Треба буде, щоб чоловік поприбивав нормально, бо мені не вистачає сил і терпіння це робити, щоб рівненько стояло. Я там попідв'язувала ці рослини. До речі, не так легко було її витягнути з тої, що було. Так, вон там мама все отут повитягала. І ось така у нас гірка здоровезна вийшла. Ще сюди планую з компостної ями сюди все закидати. Потім ще ми якимись бетонними штуками, да? Всяке, що знайдемо у дворі.
Камнями він сказав зробити рельєф.
Ага, да, і землею засипемо, да, а поки ось все не потрібне сюди скидаємо.
Ну, рів зробити.
І буде у нас така гірка. От десь отак от воно буде, якась така в декілька рівнів. От, і сюди щось таке треба буде високе посадити, от туди, в куточок. От, і тут ж я буду залишати, порозсаджую барвінок. Сюди більше там ну, можна розсадити його, щоб він швидше тут заріс. От. Ось цей бордюрчик збираємось прибирати повністю. І він сказав, що не треба цих бордюрів, просто треба трошки там, де стик трави і клумби, просто отут корою, і воно наче заходити не буде.
Ні, зробити рів і в рів покласти кору.
Ну, да.
Углублення і вглублення покласти кору.
От. І, ну, і далі ж кора, типу, десь буде йти, і буде воно органічно. То щось так буде. Потім дещо попересаджувати треба, посадити. Словом, багато ще роботи. <laughs> Наче цілий день щось робили, а так і похвастатися нічим. <laughs> Так, ну якось так. Якось так.
Of Monterey, who write songs about you, and it feels wrong.